На Прикарпатті вже шостий рік поспіль працює незвична лікарня для ведмежат. Щоправда, ведмедики не справжні, іграшкові. Їх лікують дітки, щоб навчитися не боятися людей у білих халатах. Першими таку програму започаткували студенти-медики у Європі. Згодом гра у ведмедиків прижилася і в Україні. Із часів, коли лікарня відчинила двері, колишні малюки вже повиростали і самі мріють взятися до лікарської справи.
Мар'яна навчається у природничому ліцеї, старанно вивчає хімію та біологію. Дівчинка мріє стати лікарем. Шість років тому її теж привели батьки до цієї незвичної лікарні. На справжньому прийомі у медиків дитина весь час капризувала. Та цього разу вона сама веде прийом. Людей у білих халатах більше не боїться.
Перше я сюди прийшла із братом в сім років. Дуже боялася лікарів, і я переборола цей страх. А зараз е, хочу стати майбутнім медиком і допомагати так само цим діткам.
Мар'яна допомагає студентам-медикам. Маленькі пацієнти, як завжди, не проти погратися. До кожної дитини індивідуальний підхід. Хтось боїться стоматолога, хтось зеленки. Семирічна Соломійка разом з братиком засвоює прийом у лора. Мати Галя задоволена.
Я йому вуха зараз трошки перевіряю.
І як його вушки?
Не дуже добре.
Ми самі з дитинства знаємо, що таке піти до лікаря, чи до стоматолога, чи до будь-якого інакшого. Це, звичайно, страх. Відповідно, такі акції корисні. Це є взаємодія лікаря, дитини, взаємодія батьків і дітей, і лікарів. Тобто, безусловно, це цікаво, це оригінально і це корисно.
Цього року на участь у грі погодилися тридцять студентів-медиків, перевтілилися у всіх спеціалістів. Є тут рентгенолог, терапевт, навіть хірург. В розпорядження малюків майбутні фахівці надали справжні медичні інструменти, перев'язочні засоби та операційний спецодяг. Цього року вперше запрацювала ще й майже справжня лабораторія.
Суть нашої акції полягає в тому, що завдяки такій іграшковій лікарні та ведмедикам ми проводимо всі маніпуляції на ведмедиках. Тобто студенти є лікарями в цьому випадку, дітки є батьками ведмедиків, а ведмедики – це діти, ну, пацієнта.
Новинкою є те, що малюкам наприкінці занять почали видавати сертифікати. В них зазначено, що дитина вдало пролікувала ведмедика і людей у білих халатах більше не боїться. Лікарня для ведмежат стає дедалі популярнішою і щоразу її відвідує все більше пацієнтів. Та головне, вона сприяє довіряти тим, хто обрав професію рятувати людське здоров'я та життя.